Так, нажав стоп, далі продовжу, щось воно не відразу продовжилось. Йдемо далі, розв'язуємо наступну задачу. Це класична задача, у нас лишилось дві штуки. Одна наступна і одна трошки складніша. Не знаю, чи встигнемо складнішу. Там складніша задачі буде швидкість напрямлена під кутом до горизонту. Єдине, в чому є складнення, це треба буде зробити проекцію на вісь іксів. То якщо що, якщо не буде встигати, то тоді я просто почну, а там уже все. І так, наступна теж класична задача фізична двадцять два крапка двадцять два. Якої швидкості руху набере нерухоме чавунне ядро, якщо куля, що летить горизонтально зі швидкістю п'ятсот метрів на секунду, в нього вдариться відповідно і відскочить від нього і рухатиметься в протилежному напрямі зі швидкістю чотириста метрів на секунду. Маси кулі та ядра дорівнюють відповідно десять грамів і двадцять п'ять кілограмів. В чому суть? У нас є якесь чавунне ядро, в нього летить куля, малесенька куля, але з великою швидкістю, вдаряється в це ядро і скочує, летить назад. Тобто, скажімо так, рикошетить, так, або відскочує. Питання, якої швидкості набуде ядро? Ми розуміємо, що ядро по факту набуде реально невеликої швидкості. Тому що куля малесенька, малесенька. Вона якби несе імпульс, великий, бо велика швидкість, але точніше не дуже великий, тому що хоч в неї швидкість велика, але в неї дуже маленька маса. Вона цей імпульс несе, але недостатньо його буде, щоб чавунне ядро прям дуже сильно покатити, скажімо так. Отже, намалюю малюночок. Летить куля, стоїть ядро. Хай це буде куля, це, давайте тут я пишу куля, ядро. У кулі була початкова швидкість В нуль кулі, напрямлена туди. У ядра початкової швидкості не було. Після взаємодії куля набула швидкості В кулі, але напрямлена вже швидкість в інший бік. Тут я зверху поставлю вектор полосочки, да, як я зазначав кілька років тому, що це зовсім точно, але це іноді зручніше. Поставити зараз ту стрілочку, непонятно, чи це швидкість то направлена, чи це знак вектора. Ну, тут бачите, тут я взагалі не намалював вектор, тому що, в принципі, він співпадає з напрямком польоту кулі. Ну, може, в мене, може це не точно, за яку теж потім загризуть деякі люди, як загризають вчителів МОН на Фейсбуці. Ну ладно, то таке.
Так, є, у нас є це ядро, ядро, яке набуває швидкості внаслідок удару, набуває швидкості, в нашому випадку, наприклад, вправо, так? І це буде якась швидкість ядра. Швидкість ядра. Швидкість ядра. Так, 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 так. Ну, в принципі, все. Дивіться, я казав, що треба буде, точніше, яка є складність задачі. Складність полягає в тому, що треба не заплутатися з інвексом. Давайте ще відразу визначимо напрямок, напрямок вісі іксів. Нас цікавить швидкість ядра. Тому нам, в принципі, цікаво, точніше не цікаво, а зручніше отримати швидкість ядра позитивно. Так? Отже, якщо нас цікава швидкість ядра, яка буде направлена туди, отже, напрямок руху ми візьмемо іксовий напрямлений вправо. Ну, перейдемо до дано тепер. Дано. Маємо е, початкову швидкість кулі, вона дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Початкова швидкість кулі дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Далі, ті, скажімо так, не кінцева, а набута швидкість кулі внаслідок зіткнення В кулі це у нас чотириста метрів на секунду. Я зверну вашу увагу ще раз. Дивіться, по-різному можна позначати початкову і кінцеву швидкість, як вам зручно. Там деякі позначають штрих, там В штрих. Деякі позначають там В один, В два. Та немає різниці, як вам зручно, які позначаєте. Мені, наприклад, ніколи не було зручно позначати В штрих. Тому що ці штрихи, вони десь там можуть загубитися, але людина, наприклад, яка пише охайно, де все чітко, цей штрих в неї ніколи не загубиться. Я теж намагаюся писати охайно, але в мене справді розрахунки не дуже, скажімо так, чітко бувають записані. От я, я, я вважав, що почерк мій, звичайно, почерк письмовий, він непоганий, так. Рівненький, все красивенько. Але бувають розрахунки такі, от десь там щось не так, от, десь там щось збилося, і ці штрихи в мене просто буває там пропадають. Що мається на увазі? Наприклад, початкова швидкість кулі та кінцева швидкість кулі, я оце маю на увазі. Так можна позначати. У мене буває, що цей штрих десь там, ну, чи зникне, чи я його не помічу. Тому для мене цей варіант запису не дуже є гарний. Я позначаю так, мені легше так. В нульова кулі, В кінцева кулі, кулі. Або можна позначити В один кулі, В два кулі, як вам хочеться. Аби тільки ви не плуталися.
Є. І що нам ще відомо? Маса кулі десять грам. Маса кулі дорівнює десять грам. Маса ядра дорівнює двадцять п'ять кілограм. Нам треба завжди знайти швидкість, яку набуде ядро. Внаслідок взаємодії. Швидкість, яку набуде ядро. Так? Да. Ну, можна написати, що е, початкова швидкість ядра дорівнює нуль, ну тут вже нема місця. Переводимо всі. В одиницях всі у нас десять грам то є одна сота кілограма, в принципі, тут більше нічого переводити не треба. Як ми робимо, як розв'язуємо задачу? Легко і просто. Записуємо закон збереження імпульсу для системи двох ізольованих тіл в векторній формі. Отже, у нас була куля і ядро. Є маса кулі, помножити на початкову швидкість кулі, додати масу ядра, помножити на початкову швидкість ядра, ця компонента буде дорівнювати нулю, дорівнює, так, дорівнює кінцева набута, точніше, швидкість кулі, В кулі, помножена на масу кулі, вибачте, тут ну, не зовсім, додати масу ядра помножити на швидкість цього, власне кажучи, ядра. Набуту швидкість ядра. Звертаю вашу увагу, що ядро було яким нерухомим, тут буде нуль. Ця компонента уйде. Давайте напишемо, що лишається. Маса кулі, В нуль В кулі дорівнює маса кулі кінцева набута. Вибачте, не маса кулі, маса така сама. Маса кулі помножити на кінцеву швидкість кулі, плюс маса ядра помножена на швидкість ядра. Нарешті треба врахувати, що вони після зіткнення рухаються в різні боки. Тобто нарешті ми реально врахуємо проекцію вісь іксів цих наших векторних фізичних величин, а саме швидкості. На вісь іксів. Ми взяли напрямок вправо. Дивимось. Початкова швидкість кулі напрямлена куди вправо. Отже, напрямок співпадає, так і переписуємо. Маємо маса кулі В нуль В кулі дорівнює. Набута швидкість кулі, вона розвернулась, діти. Розвернулась, отже, напрямок швидкості є протилежним до напрямку вісі іксів. Отже, ми підставляємо з мінусом швидкість. Получається мінус маса кулі В кулі.
Ну і відповідно ядро рухається вправо, швидкість вправо, отже проекція швидкості ядра на вісь іксів буде додатньою. Отже, маса ядра В ядра. Дивимося, що нам треба зробити. Що треба зробити? Треба знайти нам швидкість ядра. Швидкість ядра нам треба знайти. Відповідно, ми перенесемо оцю компоненту, так, кулі, перенесемо кулі до кулі. І, відповідно, виразимо швидкість ядра. Отже, давайте по, по порядку. Спочатку маса ядра, швидкість ядра дорівнює. Переносимо вліво, виходить маса кулі В нуль В кулі плюс маса кулі В набута кулі. Це ми перенесли, так, оце перенесли. Далі, що ми робимо? Нам треба знайти швидкість ядра кінцеву. Отже, ми оцей вираз ділимо на те, що поруч. Я собі дозволю отако зробити. Ділимо на те, що поруч. Там була маса ядра. Да, тобто поділили те, що поруч. Я думаю, що це можна вам окремо записати. Ну, записати. Ну, і відповідно все. Що, все відомо. Підставляємо значення. Маса кулі у нас дорівнює одна сота кілограма. Так, а я розмірність не перевірив, так? Да? Давайте зараз розберемося. Давайте прямо тут перевіримо. Кілограма. Помножити В нульове кулі п'ятсот метрів на секунду. Ага, тут треба буде перевіряти окремо. Окремо перевірити. Тоді окремо перевіримо. Помножити на так, В кулі В нуль початково на п'ятсот. Далі плюс маса кулі одна сота. Помножити на В набута, це чотириста. Ділене все це на масу ядра, яка дорівнює двадцять п'ять. Так, одна сота на п'ятсот це буде п'ять. одна сота на чотириста то буде чотириста. Получається дев'ять двадцять п'ятих. Якщо це поділити на калькуляторі, маємо відповідь нуль цілих тридцять шість сотих. Зараз перевіримо одиниці вимірювання. Дивіться, я перевірю їх ось тут. Окремо перевірю. Це, звісно, краще робити до розвитку, щоб знати, що правильно ми власне розв'язуємо. Маса кулі то є кілограм. Помножити на метри за секунду. Плюс Маса кулі кілограми помножити на метр на секунду, поділити на масу ядра кілограми. Зверніть увагу, що я часто просто тут кидав секунду вниз, тому що там були добутки. Тут вже є додавання, тому я ось записав просто, як воно є поокремо, так? Дивіться, кілограм виносимо за дужки. Кілограм винесли за дужки, получили КГ, КГ скоротилось, метр на секунду плюс метр на секунду, це буде метр на секунду. Ну, або можна пояснювати, кілограм винесли за дужку, а почленно поділили на кілограм. Є. Ось така задача, тобто чим вона ускладнюється? Тим, що враховується напрямок на вісь іксів. Так уже більш реально враховується, тому що у нас в різні боки. Дивіться, в таких подібних задач купа. Там хлопець застрибує на човен, хлопець зістрибує з човна, чіпляються вагони, стикаються кульки, там буває, наприклад, якийсь там мисливець, не люблю мисливців, їде на човні, стріляє і човен починає рухатись. Тобто купа задач таких. Суть одна і та сама. Це усе, як ото маємо. Закон збереження імпульсу. Просто розписуємо, записуємо його і розписуємо для цієї системи тіл. І остання задача, яку ми сьогодні зробимо, це задача номер чотири, вправи тридцять шість, підручник, за підручником пані Божинової. чотири вправа тридцять шість підручника пані Божинової і давайте, ну, скільки там, двадцять п'ять там було, зараз уже. Давайте я дійду з поясненням до формули кінцевої. Не буду вже записувати, підставляти числа, щоб не витрачати час. Тому що, в принципі, числа може кожен поставити. І не складно. Дійдемо просто до формули, тому що урок має бути сорок п'ять хвилин, не більше. Так, тоді прискорюємося. Так, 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 так. Читаю мову. чотири В. В. Із човна масою двісті кілограмів, який рухається зі швидкістю два метри за секунду, стрибає хлопчик масою п'ятдесят кілограмів зі швидкістю шість метрів на секунду. Визначіть швидкість руху човна після стрибка, якщо хлопчик стрибає В, з носа човна під кутом шістдесят градусів до горизонту в напрямку руху човна. Дивіться, Складність задач полягає в тому, що він стрибає під кутом. Там два інших варіанти – це проти руху човна, за рухом човна, там не складно, просто при проекції на вісі іксів просто там буде мінус і плюс, як в попередній задачі. Намалюємо зараз малюнок. У нас був човен, у нас був човен, я так дуже так схематично, вибачте, позначу хлопчика прямокутником, тому що коли я позначаю людину людиною, ви знаєте, що воно там виходить, якесь вже не те, що треба. Далі намалюю човен і, власне, цього хлопчика, який стрибає, так? Він стрибає під кутом шістдесят градусів до горизонту. От він стрибає в цьому напрямку. Вибачте. Тобто швидкість направлена його в цьому напрямку. Дивіться, тут у нас була загальна маса човна, яка складалася з маси човна і маси хлопчика. М хлопчика напишу. Тут у нас от є маса човна, маса хлопчика. Це стало, так? У них є швидкість човна, яка дорівнювала, скільки там швидкість човна була шість, два метри за секунду, тобто неважливо, була якась початкова там швидкість човна, В нульова, і врешті-решт якась вона стала. Да? Да, якась вона стала. Швидкість руху човна, В човна. Якась вона стала. В човна. І швидкість руху хлопчика є, так? В хлопчика, ну, набута. Зверну вашу увагу, що ну, давайте оберемо також відразу напрямок вісі іксів. Це буде вправо. Зверну вашу увагу, що реально насправді достеменно зараз мені, ну мені відомо, тому що я вже її розв'язав. Скажімо так, щоб я бачив першу задачу, мені не було б достеменно іменно, куди буде рухатись човен, бо хлопець може, вибачте, так відштовхнути, ногами відштовхнути, що, що човен назад попливе. Тому ми шукаємо цю швидкість човна. Якщо вона буде йти в протилежний бік, наприклад, так? А не як я от напрямо там казав, що вона туди рухається. Це я не просто вектор намалював, це я показав, що човен рухається туди. От. А от тут вектор, а от тут рух сюди. Тобто, просто я отримую знак мінус і буду знати, що човен рухається в протилежний бік від вісі іксів. Отже, дано.
Давайте, дивіться, дано, що у нас там по часу, йолки-палки, ну не встигаємо. Без дано. Дано не потрібно, тому що я ж кажу, я не буду е, задачу розв'язувати до кінця. Формулу отримаємо. Записуємо закон збереження імпульсу. На початку було тіло, яке складалось з маси човна, маси хлопчика. Отже, маса човна плюс маса хлопчика і мала спільну швидкість В нульове човна. Так? Або можна перемножити по члену, якщо ви маєте таке бажання. І була в них загальна, у них була загальна швидкість. Зверну увагу, що у хлопчика швидкість була відносно нас, тому що він в цьому човні їхав. Там не можна ту компоненту вважати за нуль, бо типу у нього не було швидкості. Ні, у нього була швидкість загальна човна. Далі, дорівнює все це. Маємо наступне. М човна, швидкість човна, плюс векторна, да, М хлопчика, плюс швидкість хлопчика. А тепер увага. Ми робимо проекцію на вісь іксів. Направляємо вправо. Отже, тут у нас нічого не міняється, бо що він як плив вправо, та, так він вроді, на, коротше, він плив е, вправо, так? І що, чи йшов вправо, я не знаю, як човен ходить, чи пливе. Але чомусь капітан дальнього плавання вважається, не капітан дальнього хождення. Ну ладно, то таке. На вісь іксів написали. Далі, це, до речі, я нікого не хотів образити, не подумайте. Там я поважаю професію моряків, тому що я б, наприклад, не зміг ходити в рейси. Але реально така от цікава цікавинка, що ображається капітан, коли каже капітан дальнього плавання, дальнього, ні, вибачте, ображається, коли каже, що, що корабль пливе, а не ходить, да? З іншого боку, все ж таки називається капітан дальнього плавання, не хождення. Такий трохи дисонанс. Ладно, це все таке ж. Кажу, що не встигаю і всяку, всяку ерунду розказую. Отже, далі, маса човна, В човна. Я буду вважати, що швидкість човна направлена згідно мого вибору. Якщо кажу, що я помилився, то буде просто мінус, я буду про це знати. Плюс. А тепер важливо, проекція швидкості хлопчика на вісь іксів. Це не буде просто, а тут, вибачте, до речі, помножу, так? Це не буде просто швидкість хлопчика. Не. Не, а. Дивіться, я вам тут зараз окремо розмалюю краще. Ось у нас є вісь іксів, так? Намалюю вісь іксів. Хлопчик стрибає під кутом шістдесят градусів до горизонту. Ось отак його швидкість направлена. Ось отак. Нам треба знайти проекцію його швидкості на вісь іксів. Продовжуємо до прямокутного трикутничка. Оцей катет, який я зараз виділяю, який торкається кута шістдесят градусів, це і буде проекція швидкості, дайте позначу швидкість хлопчика. Це і буде проекція швидкості хлопчика на вісь іксів. Як знайти цей катет, якщо він торкається шістдесяти градусів, це буде косинус. Тобто це буде маса хлопчика, швидкість це буде косинус шістдесяти градусів помножене на швидкість хлопчика. Нагадаю, як запам'ятати, можна пригадати російську мову, що косинус, а косинус це кос, да, можна так взяти три літери кос, а цей катет касається, да, косинуса, касається. Отже, катет, що касається кута, пов'язаний з косинусом. Ладно, нам треба було знайти швидкість човна. Швидкість човна звідки знаходимо? Давайте відразу напишу, як ми знаходимо. Це ми перекидаємо туди, так, і ділимо. Дивимо, що там виходить. Швидкість човна дорівнює. Оцю компоненту це переносимо сюди, наприклад, так, виходить маса човна плюс маса хлопчика, В початкова човна, відняти масу хлопчика на, на косинус шістдесят градусів на його швидкість. Це ми получаємо m квадрат, е, вибачте, m човна, v човна, нам треба просто v човна, вже ділити на масу човна. Масу човна. Це є така формула, зараз я перевірю помилки. Да, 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 все правильно. Так, да. Значит, все правильно, да, все правильно. Да, да, все правильно. Ось така задача. Вибачте, що там по часу. Я думаю, що за п'ять хвилин зайвих вони не розстріляють. Якщо що, додивитеся як домашнє завдання. Так, дев'ятий клас. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, гарних вам вихідних. До наступного вівторка.